Всім доброго дня. Ось і відбулось велике переселення. Всіх звів в один сарайчик. І маленьких, і великих. Навіть ось таких двохтижневих. І несучки тут. Всі тут. Наче все тепленько, дірки всі позатуляв, позабивав плівкою. Ну, сподіваюсь, зробив максимально комфортні умови для всіх. Ті, що постарші бройлери, їм взагалі нормально, класно порозлягалися. Трошки більше так само. Малечу ще трошки підігріваю на ніч, вмикаю їм лампочку, щоб було тепліше. А також буржуєчка наша. Щось горить. Так що буде тепло. На випадок відсутності світла ліхтарик заряджений. Навіть знайшов ось таку от раритетну річ. <laughs> Хто їздить на автомобілі старому, знає, що то таке. Приведу її до ладу і теж будемо використовувати, під'єднувати до акумулятора. Так що, якось так. Дивіться далі.